Луки Бахмач. Глянь, яка краса.
А де новий комбайн, а? Коли мовчитиме?
Посіяний 35, посіяний в серпні. Глянь, такі красавці. Ох, Джон Діри, для любителів Джон Дірів. Саме цікаво, що на цьому полі ми посіяли минулому році Умберто. 131 гектар, і тут тільки Умберто. Побачимо, що заспіває. Можливо, не треба було на одне велике поле сіяти, тільки один гібрид. Ну, так вийшло, давайте так. Так вийшло, що на цьому полі тільки Умберто від КВС. Глянь, така краса. О, Господи, дайте глянемо, щоб красивий кадр був. Глянь, яка краса. Приємно, всі нові, а? Майже. Ну, цей точно перший новий. Цей новенький. І цей теж новенький. Отже, що можна сказати? Підсумки. Ой-ой-ой, страшне. Зараз сяду, проїдуся з ними. Але підсумки, напевно, будемо робити трошечки згодом, що він там понадавав, ну, що дав врожайність. Але я думаю, він повинен дати щось нормальне. Однозначно. Але цеплят по осені рахують. Он два стареньких тукана у нас тут ще на цьому полі. І два лексіона зараз під'їжджає. Ой, тріона, перепрошую. Один тріон. Оце тобі і щастя все. Зараз глянемо, потрусимо його.